Незважаючи на режим тиші, російсько-окупаційні підрозділи не припиняють збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. За минулу добу зафіксовано 18 обстрілів позицій Збройних сил України. На Приморському напрямку по захисниках Красногорівки ворог гатив з мінометів калібру 82 мм. Морських піхотинців у районі Водяного обстрілював з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Павлополя з автоматичних гранатометів. По оборонцях Широкиного противник застосував озброєння бойової машини піхоти. Опорні пункти поблизу Лебединського, Талаківки та Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів були обстріляні захисники Кримського. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. За минулу добу одного українського воїна було поранено.